Мене розриває всередині.
Чого?
Бо так.
Олег, ти що, ти плачеш?
Ні, блядь, сміюся нахуй. Я в такій залупі ще й не був.
Коли нам хтось каже, що в нього bmw, ми розуміємо, що цю людину не навчили користуватися покажчиками поворотів в автошколі. А коли нам хтось каже, що в нього стара bmw, ми розуміємо, що до того ж в нього була важка психологічна травма в дитинстві.
Це апарат сумасшедший. Це не машина, це звір.
Та зараз ми не про це. Тож зустрічайте. Автівка для натуралів за версією bmw клубу, мрія кожного школяра і просто легенда bmw e36. І як і в хондоводів, у власників е36 ті ж самі вороги, а саме іржа і мільйон попередніх розумово відсталих власників, які навалювали на кожному світлофорі кожен раз, як в останній, тим самим доводячи всім, що це гонка, а не якийсь там сраний овоч. Та лишимо проблеми та болячки цих автомобілів на потім, і для початку трохи зануримося у історію створення цього прекрасного автомобілю. Отже, на дворі 1990 рік. Пала Берлінська стіна, імперія зла тріщить по швах, а bmw презентує нове покоління своєї третьої серії. І якщо Е30 була еволюцією і логічним продовженням Е21, то е36 стала революцією. Нові мотори, нова підвіска, нові технології. Також інженери багато уваги приділили пасивній безпеці, що дозволило цьому кузову пройти тест Євро NCAP на цілих 1,5 бали. Тобто цей кузов вас не врятує у разі ДТП, але цей кузов врятує вас від можливих контактів з жінками. В цілому, починаючи з 1990 року, е36 випускається у кузові седан, який назвали лімузин. У 92-му році з'являється купе, потім на базі купе створили ще кабріолет. У 94-му році, прости господи, створили компакт, який, до речі, отримав підвіску від попереднього покоління. Також у 95-му році відбувся невеличкий рестайл, і у 95-му році також випускають е36 Touring, тобто універсал.
І всі ці кузови об'єднує одна проблемка – це іржа. Конкретно на цьому автомобілі відсутні пороги, але насправді гнити і іржавіти може абсолютно все, починаючи від арок і закінчуючи дверними пройомами. Також на цьому кузові зустрічається така невеличка проблемка, коли задні стойки потрапляють до салону автомобіля через те, що задні стакани вириває, особливо коли попередній власник школяр давав на автомобілі боком і вгрів задню вісь машини об бордюр. Дивлячись на e36, можна впевнено сказати, що вона має дійсно вбивчий дизайн. І я зараз скажу не про хижі лінії, притаманні практично всім BMW. Вся справа в тому, що Клаус Люте, дизайнер цього автомобілю, вбив свого сина. І саме e36 стала останньою повноцінною розробкою цього без перебільшення піонеру автомобільного дизайну сучасності. І саме завдяки йому ми знаємо BMW такими, якими вони є зараз. Якщо ж казати конкретно про цей автомобіль, то завдяки хромовій лівреї, білим розваркам і спойлеру, який візуально подовжує лінії кузову, особисто мені він нагадує іграшкові машинки з Hot Wheels. Також тут додатково встановили кастомні накладки на пороги, М-бампер, який пережив багато випробовувань, і кастомні фари з чорними масками. Тут є невеличкі питання з зазорами по морді, але ці питання виникли внаслідок того, що ця e36 вступила у контактний бій з Renault Megane за тиждень до зйомки. Що по моторам? Як ми всі знаємо з BMW форуму, то справжня BMW починається з 6 циліндрів. І в нас під капотом якраз рядна 2-літрова шістка М50 B20 на 150 кінських сил, чотирма клапанами на циліндр, з двома розподільчими валами відповідно і з чавунним блоком. Якщо б тут був М50 B20 TU, то тут би був ще той самий ванос, тобто система фаз газорозподілу. По суті, той самий ВТЕК, але від BMW. І хто, як не BMW води, знають, наскільки важливо лити якісне моторне мастило у свій двигун. І саме таким маслом є Бардаль. Воно перевірене автоспортом та армією США. А за промокодом «Автошоу» ви отримаєте додаткову знижку у 10% на всю їх продукцію. Посилання буде під відео. А ми повертаємося до нашого двигуна, а саме до його болячок. І основна болячка тут – це перегрів. Також може ригнути радіатор, до речі, він тут в зборі з бачком, або ригнути ГБЦ в районі 6-го циліндру. Також цей мотор може піджирати масло, але знову ж таки, вся проблема в пілотах цих болідів, які роздають на цих машинах як в останній раз. Але якщо вчасно обслуговувати ці мотори, то по факту вони безпроблемні, як М50, так і М52. І до того ж вони мають величезний потенціал для тюнінгу, хоч турбо, хоч компресор. Загалом на e36 ставили доволі багато моторів, починаючи від бічуганських 1.6 і закінчуючи двигунами 3,2 літри на 320 кінських сил. По трансмісії в нас автомат ZF5HP18, який ставили на самі бічовські E38 на 2,8 моторі. Та ця коробка зарекомендувала себе як доволі надійна, а власник цього авто вже рік чекає, поки вона ригне, щоб свапнути сюди механіку. З додаткових режимів в нас тут є еко, спорт та сніг. І в залежності від режиму змінюється режим відсічки від 4,5 до 6,5 обертів на хвилину. Коробка має додаткові режими еко, спорт та сніг. І в залежності від режиму змінюється відсічка від 4,5 до 6,5 тисяч обертів на хвилину. По підвісці у нас спереду Макферсон, ззаду нова на той час багаторичажка. Також тут додатково встановили койловери спереду, ззаду спортивні аморти і короткі пружини, що в сумі покращило і без того непогану керованість, і по моїм особистим відчуттям вона рулиться цікавіше за ту ж 46-ту BMW. Не дивлячись на доволі поважний вік цього автомобілю, салон тут дійсно комфортний. По-перше, це велюр. Хоча він лишився тільки на задніх сидіннях, спереду власник встановив більш спортивні сидіння від комплектації Individual з боковою підтримкою. І вони дійсно доволі комфортні. По-друге, тут доволі непогана комплектація. Двозонний клімат на кнопках, ще були на крутилках, електросклопідйомники, електричні зеркала та підігрів передніх сидінь. І додатково власник замінив стокове кермо на трьохспицеве, те саме, яке у вузьких або не дуже колах називають стрінгами. Якщо ж казати в цілому про комплектації цих BMW, то вони могли бути від самих бічуганських на тряпках та веслах і закінчуючи кожами, рожами, деревом і додатковими плюшками по типу бортового комп'ютеру на приборній панелі. Тепер трохи про косяки по салону. Перше – це карти дверей, які постійно відвалюються через те, що андапки на них просто розвалюються через вік. Друге – це склопідйомники, які теж можуть просто померти одного дня. І третє – це клапан пічки. Якщо він зламається, то в салон постійно буде дути гарячим повітрям. Але знову ж таки, для 30-річної машини це доволі непоганий результат. Якщо ж підсумувати, то е36 можна сміливо назвати янгтаймером. Якщо перевести на людську мову, то це як 30-річні люди. Зовні ще нічого, але коліна на погоду вже крутить. А якщо серйозно, е36 вже стала символом епохи 90-х у хорошому сенсі. І в першу чергу у багатьох вона асоціюється саме з німецькими турінговими чемпіонатами, там де вони роздавали на треку і давали просратись Мерседесам і Ауді. До речі, саме у кузові седан.
Якщо ж подивитись на це очима пересічної людини, то ця автівка може бути як брічкою на кожен день, так і машиною вихідного дня, або ж проектом, починаючи від стенсухи і закінчуючи дрістом та кільцем. Саме наш власник сповідує підхід бомж-кастом, і як ми всі можемо побачити, якщо у вас є смак, то такий підхід теж має право на існування. Але знову ж таки, на ці автівки є безліч варіантів для тюнінгу, починаючи від супербюджетних і закінчуючи оверпрайс проектами. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки, донатьте на ЗСУ і до нових зустрічей!